Вправа номер 17 курсу стрільб для поліцейських, затвердженого наказом МВС України від 26.04.2019 номер 334. За умовами курсу стрільб, ціль — поясна фігура, мішень номер 1 або номер 3, або поясна фігура з колами, мішень номер 3А, що встановлюється на висоті не вище 125 см від нижнього краю мішені, нерухома. Відстань до мішені 7-15 метрів. Кількість набоїв 3 штуки. Час на виконання вправи 5 секунд. Вихідне положення. Позиція очікування. Положення для стрільби стоячи. Порядок оцінювання. За умови, що час на виконання вправи не було перевищено. Відмінно. Три влучання. Одне в голову, два в корпус. Добре. Два влучання. Одне в голову, один в корпус. Задовільно. Одне влучання в голову. Незадовільно. У всіх інших випадках, у разі відмови від виконання вправи, у разі порушення порядку виконання вправи, а також у разі порушення заходів безпеки при поводженні зі зброєю. Відповідно до вимог курсу стрільб, поліцейський прибуває на навчальні стрільби озброєним закріпленою за ним вогнепальною зброєю, екіпірований захисними окулярами та протишумовими навушниками. На вихідний рубіж кроком руш. За цією командою поліцейський висувається на вихідний рубіж та очікує подальшу команду керівника стрільб. Видати боєприпаси. За цією командою роздавач боєприпасів видає поліцейському три набої. Отримавши боєприпаси, поліцейський доповідає.
Підполковник поліції Новіченко три бойових патрона отримав та оглянув.
За наявності зауважень до цілісності та якості боєприпасів поліцейський доповідає про них керівнику стрільб, а керівник стрільб вживає заходи щодо їх заміни. Спорядити магазин. За цією командою поліцейський, не виймаючи пістолет із кобури, вилучає магазин з основи рукоятки, споряджає його та приєднує до основи рукоятки. На рубіж відкриття вогню кроком руш. За цією командою поліцейський висувається на рубіж відкриття вогню та очікує подальшу команду керівника стрільб. Заряджай! За цією командою поліцейський займає положення для стрільби, вилучає пістолет з кобури, знімає його із запобіжника, досилає патрон до патронника та ставить пістолет на запобіжник. По готовності поліцейський доповідає.
Підполковник поліції Новіченко до стрільби готовий.
Переконавшись у готовності поліцейського до виконання вправи, керівник стрільб подає команду «Вогонь» і включає хронометр. За цією командою поліцейський знімає пістолет із запобіжника, зводить курок і проводить два прицільні постріли у корпус та один прицільний постріл у голову мішені. У разі виникнення затримки при стрільбі поліцейський припиняє ведення вогню. Змінюючи положення зброї, прибирає палець зі спускового гачка, піднімає догори вільну руку та доповідає: «Затримка» або «Проблема». Керівник стрільб у цьому випадку надає за необхідності поліцейському допомогу для усунення затримки. Після виконання вправи поліцейський доповідає.
Підполковник поліції Новіченко стрільбу закінчив.
Після закінчення часу на виконання вправи керівник стрільб подає команду «Час» і вимикає хронометр. Зброю до огляду. За цією командою поліцейський від'єднує магазин від основи рукоятки пістолета, кладе його під великий палець сильної руки з протилежного боку від вікна для викидання гільз так, щоб подавач магазину був на 2-3 см вище затвора, та забезпечує перевірку патронника та магазина керівником стрільб. Оглянувши зброю, керівник стрільб подає команду «Оглянуто». За цією командою поліцейський знімає затвор із затворної затримки, здійснює спуск курка з бойового взводу, вмикає запобіжник, приєднує магазин до основи рукоятки пістолета і повертає зброю до кобури. Відбій! До мішеней кроком руш. За цією командою поліцейський висувається на рубіж огляду мішеней. На рубежі огляду мішеней поліцейський зупиняється, а керівник стрільб оголошує йому результати та оцінку.
Три влучення, два в тулуб, один у голову. Оцінка відмінна. На вихідний рубіж кроком руш.
За цією командою поліцейський повертається на вихідний рубіж.